Доброго дня, учні 8 класів. Сьогодні ми з вами починаємо фізичну складову здоров'я. І почнемо її з теми оздоровчі системи. Дуже коротко вам розкажу про те, що таке оздоровча система. Розкажу про те, які обов'язкові складові, трошки нагадаю про класичні оздоровчі системи, які вже склалися протягом досвіду тисячолітнього. І трошки зверну увагу на ті оздоровчі системи, які на даний час відомі, які, в принципі, мають непогану дію, да? Тобто практичне застосування. Тож, що таке оздоровча система? Це будь-які практичні методики, що сприяють здоров'ю. І кожна оздоровча система, вона має враховувати цілісний підхід, тобто вона включає в себе покращення не лише фізичного здоров'я, а й психологічної складової здоров'я також. Тобто оздоровчі системи, вони впливають не лише на здоров'я нашого тіла, а на наш емоційний стан, на якість роботи мозку і, відповідно, вже як наслідок на соціальну та духовну складову здоров'я. Отож, оздоровчі системи – це будь-які практичні методики, певним чином організовані, звичайно, які сприяють покращенню здоров'я. Кожна оздоровча система включає в себе кілька елементів. По-перше, це харчування. Ну, в залежності від оздоровчої системи ставлення до харчування змінюється, але в основі кожної оздоровчої системи лежить уявлення про раціональне харчування. Крім харчування, оздоровча система включає в себе певні уявлення про рухову активність, яка має сприяти нашому здоров'ю. Якщо це йога, то це якісь певні вправи, дихальні, асани, да, це певні вправи для розтягування чи покращення роботи м'язів. Крім харчування і рухової активності, обов'язково ще оздоровча система включає поняття про гігієну, догляд за тілом, волоссям, нігтями. Наступне – загартовування, тобто покращення загального фізичного стану, бадьорості, імунітету. І так само оздоровчі системи включають в себе режим праці і відпочинку. Отож, оздоровча система складається з уявлень про харчування, рухову активність, гігієну, загартовування, режим праці і відпочинку. Серед класичних таких оздоровчих систем це йога, про яку ви чули. Ті уявлення про йогу, які побутують в суспільстві, вони досить обмежені, тому що йога – це не лише Практичні вправи для покращення фізичного здоров'я – це ціла система життя, поглядів на світ, побудову стосунками з людьми і зі світом, тобто так само і психологічну складову здоров'я ця оздоровча система зачіпає. Крім йоги, дуже відома аюрведа, яка в перекладі санскриту означає наука життя. Вона покликана гармонізувати стосунки людини зі світом. Великий такий акцент робиться на правильному харчуванні, в першу чергу. І, звичайно, українська народна традиція, про неї ви можете більш детально почитати на 38-39 сторінці. Тут і загартовування тіла, і певні вправи, і певне ставлення до харчування, режим праці, відпочинку, гігієна так само тут прописані. Ну і серед сучасних таких не так давно розроблених оздоровчих систем можна включити дельфінотерапія, це спілкування з дельфінами, яке покращує в першу чергу психологічний стан. Це апітерапія, вона дуже зараз розвивається. Це покращення здоров'я за допомогою бджільництва. Сюди можна включити фітотерапію, да, це лікування за допомогою трав. Певні оздоровчі системи включають в себе масаж, певні дієти. Ну, якщо ви хочете більше дізнатися, ви можете самостійно пошукати різні оздоровчі системи і спробувати оцінити, наскільки вони підходять вам, наскільки вони корисні саме для вашого здоров'я. На цьому дякую, до побачення.